Мир вам, дорогі друзі, брати, сестри, діти, які сьогодні ми прийшли для того, щоб щось навчитися. Чи навчити когось? Чого прийшли ми на служіння? Когось навчити чи вчитися самому?
І, і когось і себе.
Взаєм, взаємно е, один одному допомогти. І сьогоднішня тема, як брат прочитав із книги Євреям, хотів знову нагадати цей вірш, десята глава, двадцять п'ятий вірш. Давайте ми відкриємо нашу Біблію, десята глава, двадцять п'ятий вірш книги Євреям. «І не залишайте зібрання свого, як є в деяких звичай, а заохочуємо один одного, і тим більше, чим більше бачите, що день той наближається». Апостол Павло каже, щоб ми не залишали нашого служіння, а що робили? Ще заохочували. Не просто прийшли на служіння, а ще що, можна сказати, інших запрошували на служіння. І сьогоднішня наша тема буде, назва її «Моя хата з краю». Чули ви таку, такий вислів або таку... Чули, да? Така поговорка є. Що то означає? І наші, ми так розуміємо, коли кажуть «моя хата з краю», це що мене це не стосується. Що там щось є, якась біда, або ще якісь проблеми, що це мене, мене це не волнує. Тепер давайте ми, я почав цю тему іслідувати і знайшов, звідки вона взялася, ця поговорка, яка вона була на самому початку. Що втора частина цієї поговорки говорить про те, що давно люди селилися на хуторах, не тільки на дошах хуторах, а в таких місцях, де було не декілька будинків, і крайні хати з чим сталкувались? Тут у нас у селі люди, які живуть в краю села, з чим вони перші зустрічаються? <laughs> Звірі, так? Зустрічаються з звірями, зустрічаються з різними труднощами, які люди живуть на краю. І поки дойде той звір або якась біда дойде до центру села, в кого першу буде проблема? В той людини, яка там живе на краю. І яка, яке відношення має ця приказка до нас? Чому ми можемо взяти цей приклад до, до себе? Коли ми було у церкві тут переізбрання, коли було кожній людині дали що? Обов'язки. Що діакона, діакониси і учителя різні, цілий список. А чи всі ви отримали якісь е, должності в церкві?
Всі маєте якусь працю в церкві? Всі маєте. Дуже добре. Що кожний отримав. Но коли організовується якесь мероприємство, то кого ми шукаємо? В першу чергу. Кажуть, це мене не, там є люди. Що вони повинні робити? Правду кажемо, да, що ті люди, вони відповідальні за ту роботу. Давайте ми дослідимо з Біблії приклад, коли люди говорили, що це нас не стосується. І це записано в книгі Суддів, п'ята глава, двадцять третій вірш. Судді, книга Суддів, п'ята глава, двадцять третій вірш. «Прокляніть Мероз, говорить ангел Господній». Початок цього вірша. Навіщо потрібно було проклясти цей, цей, цей народ або це місто, де вони жили? І що каже? Прокляніть, прокляніть жителів його за те, що не прийшли на допомогу Господу, на допомогу Господу з хоробрими. Люди нічого не зробили поганого. Просто коли їх кликали, вони кажуть, нам ніколи, ми не маємо часу, ми зайняті, у нас є свої проблеми, ми не можемо вам допомогти. Що отримали? Прокляття Господнє. Ще один приклад із Біблії – це Мойсей. Коли Мойсея Господь покликав, то Мойсей, там було непросте завдання в нього, Мойсей, Господь до нього звернувся і каже, іди до фараона. Хто із нас зараз готовий піти до керівництва нашої держави і угрожати йому? Або там ще щось йому розказувати. Є такі, треба щось, да. Готові хтось із нас? Я думаю, що черги не буде на це. Також і Мойсей не хотів іти. І що Господь йому сказав? Іди, я буду з тобою. Господь його благословив, дав йому силу, і ми бачимо, що Мойсей зробив свою роботу. Хоча не хотів він це робити. І тут нас що ще зупиняє? Нас зупиняє, що велике завдання. От зробить, піти до Мойсея, до Мойсея, Мойсею піти до фараона – це дуже велика завдання, задача. Це нелегко. Ну для того, щоб піти до фараона, Мойсей пройшов якусь школу. Пасти овець. Просте, просту якусь службу, яку він міг робити. Сьогодні я би не хотів говорити про служіння наше за межами церкви, а хотів іменно поговорити те, що ми можемо робити тут в нашому домі молитви. Бо ми не зможемо об'єднати декілька тем. Хотів би звернути увагу на служіння в храмі. Що ми можемо, яке участь ми можемо приймати. І Мойсей захотів, на початку не хотів, але що з Божою допомогою він це зробив. Мойсей був молодий чи не молодий? Не молодий був чоловік. Ну що? Він згодився. Тепер, коли до нас хтось підходить, що брате, сестра, треба послужити. Що ми говоримо? Я вже що? Я вже старий, я вже отслужив. Ну, давайте ми знайдемо, що говорить Біблія про молодих. Відкриємо або згадаємо просто про Єремію. Такий був пророк Єремія, і він говорив, Господь каже, іди і говори. А Невія каже, я що? Який? Молодий. Це записано в Єремії, перша глава і шостий вірш. Які е, такі крайності є? Одні кажуть, що я вже старий, все, від мене можете, я вже на пенсії, все. Інші кажуть, що в мене ще немає опиту. Я не знаю, як то робити. Но є середній такий возраст, такий Йона. Всім знайомий дітям Йона. Знаєте, хто такий Йона був? Йона був великий, хто? Путешественник, да? Він любив путешествувати. Йона. Йона любив путешествувати. Бог каже, йди туди, а він каже, що купив білет і поплив в ту сторону чи в яку сторону поплив? Поплив у другу сторону. І коли Господь нас просить, брате або сестра, треба допомогти в служінні. А ми можемо що? Як Йона, купити білет в іншу сторону. Учні Ісуса Христа, які ходили три з половиною роки з Ісусом Христом, що з ними случилося, коли Христа, Христос був розп'ятий і воскрес, що учні почали робити? Вони вернулися ловити що? Ловити рибу. Три роки Христос їх учив, що треба проповідувати, що треба служити, допомагати. Христос залишив своє служіння, і люди куди пішли? Вернулися. Кожний туди, звідки прийшов. Який це урок для нас? Якщо в нашій церкві прийде такий час, коли брати, які відповідальні за служіння проповіді, за служіння проведення уроків, коли їх не буде.
І хто буде продовжувати цю роботу? Як ви думаєте, хто прийде? Комусь позвонимо, щоб приїхав до нас хтось сюди. Хто приїде сюди? З генеральної конференції нам брата сюди відправлять. Або ще якогось наймемо, може, учителя якогось із цього світу, який прийде, буде нас учити тут. Думку я про що говорю, коли ми хочемо бути з Христом, то у книгі, перший вірш, який ми читали, щоб ми заохочували один одного. Чи заохочуємо ми один одного до служіння в церкві? Чи коли нас просять, то ми, наоборот, кажемо, я ще не готовий. Чому ми відмовляємося від служіння? У нас є страх. Так? Я вийду, буду тут запинатися, не знаю, що сказати, або плохо читаю, або плохо знаю Біблію. І люди будуть з мене сміятися. Так, у людей є такий страх, що я сюди вийду і будуть з мене сміятися. І страх цей у багато людей є, що люди не хочуть приймати участь у служінні. Друге, що ми не віримо, що ми можемо комусь допомогти. Що ми бачимо? Що проповідь пройшла сьогодні, проповідь пройшла прошлу суботу, позапрошлу суботу проповідь проходить. І що? Чи змінюємося ми на сто відсотків стаємо справжніми християнами? Стаємо справжніми християнами? Так, да, поступово ми стаємо. Но люди кажуть, що, що, який смисл щось говорити, якщо ніхто нас не чує? І люди не вірять в то, і кажуть, то нема ніякої різниці, говорить, не говорить. Ну а саме, що криється за цим, це егоїзм. Я люблю себе. Я не хочу себе напрягати. Мої бажання вище бажань Божих. Мені легше сісти, просто посидіти, нікому нічого не говорити. А чому? Бо тут, що у мене є що свої недоліки. У мене є свої гріхи, у моїх дітей, моєї жінки, моїх знайомих, моїх рідних є якісь недоліки. І коли я починаю говорити це за кафедри, що люди думають? Ти спочатку ріши ці вопроси в себе, а потім будеш нас навчати. І це теж одне із тих, що люди не хочуть робити. Потім ще є таке вираження «зона комфорту». Це така територія, куди людина себе не пускає, не пускає інших. І вона там знаходиться і не хоче виходити з цього.
Проводили експеримент над тваринами, яких клали в теплу воду і піднімали поступово-поступово температуру води піднімали. То та тваринка бідна, вона, це жаба, вона не могла вискочити оттуда. Вона нагрівала і вона там варилася. Но коли кидали її просто в гарячу воду, сразу, то вона випригувала оттуда. Ми знаходимося в теплій, теплім стані. І потрошки, потрошки починається вода підніматися, температура. Що таке температура? Це от приходять різні іспитання, різні труднощі, но ми все одно держимося, не здаємося, ми не хочемо міняти своє становище. Ми просто будемо лежати і не схочемо випригнути з того, з того казана. Що буде, якщо не вискочить із того теплого, хорошого состояння? Загине. Ми загинемо і не зможемо далі жити. Що може допомогти мені в тому, щоб почати допомагати в служінні? Перше – це молитва. Молитва, попросити Господа допомоги, щоб Господь допоміг. Потім, коли ми молимося, ми повинні вивчати Біблію. Якщо я не знаю Біблію зовсім, то я не зможу хоч трошки поділитися. А почати з одної глави. Вивчити одну історію з Біблії і поділитися тою історією з Біблії. А ще краще, коли ми ділимося своїм прикладом. Коли можна сказати людям приклад свій свого життя, що було в мене такі труднощі, були в сім'ї мої такі труднощі, і я з Божою помощю переміг. Наскільки часто ми чуємо такі розповіді в служінні? Коли останній раз ви чули, що люди на служінні розповідали, що от в мене була така проблема, з Божою помощю я її переміг. Ми не готові розказувати. Чи у нас немає перемог? Тут таке питання. Либо ми не перемагаємо, либо ми просто не хочемо ділитися тими перемогами, які маємо. Чи можемо ми от стати професіоналом за один раз? Неможливо. Це все поступово. Бог не хоче від нас, щоб ми все сразу зробили. Але Бог хоче бачити наше бажання. Якщо ми маємо бажання, Господь нам допоможе. Ще декілька прикладів із Біблії – це про доброго самарянина.
Хто ми такі? Ми тот самарянин, який лежимо побитий, не самарянин, а тот, та людина, яку побили. Давайте ми представимо собі, що ми та людина, яка побита. Я прийшов в служіння, на служіння, і мені повинні що робити? Служити мені. Бо я прийшов на служіння, мені повинні вокруг мене що? Всі вокруг мене мають мені допомагати, мені служити потрібно, бо я прийшов на служіння. Це приклад того побитого чоловіка. Чи я прийшов на служіння як служитель, я, я мушу вам говорити. Я ні на що не дивлюся, я тільки проповідую. Чи я тот самарянин, який йшов, залишив все своє, що в нього було, ті плани, які він мав там, і що, зупинився, допоміг тому чоловікові. Ми можемо задуматися над тим, хто я такий? Чи я священник, чи левит, чи тот самарянин, або тот побитий, який лежить і чекає, що мені хтось прийде, допоможе. Кожен з нас може вибрати собі, ким він є. Наступний приклад – це перші християни. Перші християни ділилися всім, що мали. Все, що у них вони могли, вони ділилися один з одним. Вони спасали один одного, допомагали. Як ви думаєте, чому ми святкуємо суботній день? Бо Бог установив все. Чому ми віримо про те, що чоловік і жінка – це правильно? Бог установив. Це ми де знаходимо в перших главах Біблії. І Бог хоче, щоб це все, що вернулось знову. В новому царстві Господь хоче це все, щоб було. Притча про таланти. Всі пам'ятають, що був багатий чоловік, який роздав кожному таланти, і ми що бачимо? Що є люди у церкві, які що? Які мають більше талантів, а які менше мають. Ну тепер, чи менше Бог любить ту людину, яку мала один талант? Чи не любив? Після якого часу перестав любити його тот е, хазяїн? Після того, коли прийшов і провірив, що ти зробив із тим талантом. І Господь прийде, і Він запитає нас, що ми робили з нашими талантами. Колись давно, ще в старому домі молитви, така була практика. У суботу вставати і запитувати, хто має бажання в середу їхати на місіонерську роботу. Пам'ятаєте таке? Я вставав, запитував, і браті і сестри вставали, що ми, ми рахували, скільки людей хочуть поїхати. Зараз прийшов такий час, що ми зараз не, не їздимо з газетами. Бо ви знаєте, які, яка ситуація зараз. Тепер хотів задати питання, які місіонерські проекти є зараз у церкві? От в общині, в нашій общині, який місіонерський проект є? От члени церкви організувалися і роблять інтенсивно якийсь місіонерський проект для того, щоб спасти людей. Задайте собі питання, в якому проєкті я участвую? Кожен собі задає питання, в якому місіонерському проєкті я участвую цього тижня, за прошлий місяць, в якому я проєкті участвував, за прошлий рік, в якому проєкті я приймав участь для того, щоб спасти себе, своїх ближніх і всіх людей, які оточують нас. Скільки пальців загнули? Скільки проєктів? Достатньо, так, да? І на завершення хотів би таку підвести думку для кожного з нас. Любов до Бога. Що це означає? Я люблю Бога. Є дві заповіді. Люби ближнього і люби Господа. Якщо ми любимо Господа, то ми в першу чергу будемо любити кого? Ближнього. Ну ми кажемо, ближній, якось надоїв мені цей ближній вже. Не можу з ним вижити. А от Бога би я любив. Для того, щоб полюбити ближнього, нам потрібно мати смирення. Ми повинні смиритися. І ще що? Самопожертва. Коли ми пожертвуємо своїм часом, своїми, можливо, навіть і майном, яке ми маємо, невеличкою частинкою, то Господь що зробить? Благословить кожного із нас. Давайте ми задумаємося знову над нашою темою. Чи з краю наша хата? Чи добре, що я прийшов на служіння? А чого мій брат вчора на служінні не був? У п'ятницю вечором. Ми запитували, чого брат не був на служінні? А чому прошле служіння його не було на служінні? Ми подзвонили до нього. Чи пішли ми до нього додому і спитали: брате, сестра, чому ти не ходиш на служіння? Нам цікаво? Де брат пропав? Якщо нам, якщо ми любимо брата, то ми будемо питати. Будемо узнавати, чому? Може, брат заболів. Може, брат не може вийти з дому. Може, в нього якісь проблеми або у сестри.
І цей урок для нас, що якщо ми хочемо бути на небі, то ми знаємо, що на небі будуть люди, які, які люблять кого? Господа і свого ближнього. Будемо вдячні Богу ці слова. Амінь.